Доброго дня, любі друзі! В етері Софія. Благодарую вас за лайки, за підписки, за ваші коментарі, навіть компліменти. Мені дуже приємно. І ваша щирість повернеться до вас тисячеразово примноженою. Запрошую вас на індивідуальні консультації, арт-терапія, таро, карти МАК, арт-коучинг, будь ласочка. І також призиваю вас <laughs> купляти книгу «Вся правда про бренд». Вона точно буде вам корисною, буде чудовим подарунком для ваших близьких, тому що там зібрали історії свої. Розказали 38 українських діячів, скажімо так, да, котрі різного масштабу бренди, от в чомусь кожен з них точно бренд. І такі історії, ну, точно будуть вам цінними в вашому розвитку якоїсь вашої справи, скажімо так. І так, поїхали, що є, що буде. На правах реклами розказала, да? Що є, що буде. Тепер плюс-мінус цієї ситуації. І як, ой, як цікаво, ви дивіться, плюс, да, в нас страшний суд і мінус сонечко. Ну, зараз будемо роздивлятися. І як порада, або на що звернути треба тут увагу в цій усій ситуації. Потім ще одну карту, яка енергія вам допоможе. Паж кубків, дивіться, пажи – це завжди про якісь молоді енергії. І тут це у вас зараз відбувається, да, або ось-ось буде. Можливо, наприклад, якщо ми кажемо про зустріч з капризною молодою якоюсь особою, да, то, можливо, вам, ну, хтось там домовився з вами <laughs> про таку зустріч. Я це хочу сказати, що ці події, вони вас характеризують, да, ваш якийсь етап. Дивіться, про капризну молоду особу, да, ця особа, будьте обережними, вона здатна на лестощі та на зраду. Тобто через лестощі хтось до вас, можливо, захоче спробувати, да, підійти поближче. От, а взагалі карта каже про якесь шахрайство, обман, хитрощі з боку інших. От, ще карта каже про те, що старі звички заважають вам просуватися по шляху кар'єрного росту або в творчості. Тобто тут, звісно, щось треба вам би відпустити, якісь звички, якісь щось з минулого, да, і тоді буде вам, ну, краще просуватися все ж таки. Тройка кубків – це те, що якщо тут нічого не змінити, наприклад, да, то що ймовірніше буде. От. В даній ситуації карта каже про те, що <clears throat> тут можуть бути витрати на себе. <clears throat> Вибачте, щось горло засохло. Тут карта каже про великі придбання, покупки, маленькі радощі, задоволення від їжі та від сексу. А в деяких ситуаціях тут може відігратися поява суперника і трикутник.
Зрозуміло, да? От, якщо нічого не робити, шахрайства, да? От це ж теж туди. Це ж те все туди. Обман, хитрощі з боку інших, тобто до вас можуть через хитрощі і лестощі, да, прокрастися в вашу, наприклад, родину, або, ну, трикутники в нас не тільки можуть бути в родині, розумієте, да? Це може бути ваша ділова сфера так само. Через лестощі, лестощі, дивіться, як це діє? Лестощами люди підсилюють, підіймають і розпушують ваше его. І коли ви вже на такі стаєте пихатою людиною, да, вмикається гординя, я кращий за всіх, там, або ще щось, розумієте, що вам там на вушка нашепотіли, да? І тоді вас легко обдурити, <laughs> тому що его, ну, воно, знаєте, воно дивиться тільки понад усіма, да? Воно в суть справи не буде дивитися, в суть людини не буде дивитися, ні, він мене або вона мене ну, за щось там благодарує, вона не може мені зробити погано, або вона ж мене підіймає так доверху, я ж в її очах така людина неймовірна, да, вона, да хто там вона, щоб мені зашкодити. Да? І людина <laughs> через такі, скажімо, схеми, вона може зайти в вас. Да? От, дивіться, ще є таке значення, як співчуття та милосердя до інших. І саме це поверне вам внутрішній баланс. Тобто, дивіться, якщо навіть до вас тут, да, можна пробудувати паралель. Якщо до вас якась людина, да, заходить через якісь лестощі, ну от ви бачите, що щось просто, завжди дивіться в суть, да? Якщо через лестощі щось людина точно від вас хоче. Ну, якщо це не ваша там рідня, да, котра завжди вас, Боже, моя там улюблена людина каже, да, та, і завжди вас там за щось обдаровує словесно, скажімо так, да, от, хвалить вас за щось, розумієте, якщо людина просто, ну, з'явилася і починає щось вам наспівувати, дивіться завжди в суть, в суть. Ви повинні розуміти, так, ця людина мене хоче обдурити, да, наприклад, ви вже відчуваєте, але поки ви їй не дозволили з собою щось зробити хибне, да, ви можете проявляти до тієї людини співчуття, але тільки, ну, не треба їй казати, о, я розумію тебе, мій улюблений шахрай, я розумію, що ти то робиш зі своєї ущербності, такого не треба, ніхто такого не прийме, да, і буде, ну, просто конфлікт і все. От.
Але всередині ви можете до такої людини відчувати співчуття та милосердя. Чому вона пхається в мої відносини або в мій бізнес, да, наприклад? Чому вона хоче трикутника? Та тому, що вона сама нещасна. І ця людина ущербна, ментально хвора, бо вона вірить, щиро такі люди вірять в те, що тільки забравши у когось їх щастя, вони можуть бути щасливими. Але то ж так не працює, ви ж розумієте, да? Людина обов'язково буде відповідати потім за те. І тепер, дивіться, суд. Що буде допомагати в даній ситуації, да? Тут, можливо, поява людини з минулого, з котрою ви не вирішили якесь питання. Тут час розставити всі крапки над «і». Тобто, да, хто б до вас, з минулого, не з минулого людина, от до котрої у вас нема повної довіри, скажімо так, да? Просто одразу розставляйте всі крапки. Карта вам про це не просто натякає, да? Вони ж не просто так випадають карти. Вам кажуть, будьте рішучими з милосердям, да? Але справедливо, скажімо так, справедливо і чесно розставляйте крапки. Не треба гулятися з шахраями, розумієте? Ви не знаєте, на якому рівні вони шахраї. Вас можуть все одно обдурити, розумієте? Не треба гулятися. Так само, коли ми починаємо, ну ладно, я тебе підпущу, знаєте, я з тобою погуляюся, я потім тебе кину або ще щось. Це ваше его, знову таки, з вами починає гулятися не тільки шахрай, а й ваше его. Ви думаєте, що ви сама розумна і сама хитра тоді людина, розумієте? І тоді знову таки Всесвіт скаже, слухай, слухай, її треба на місце поставити, тому що вона зараз нічим не краще. Да? Вона гуляється з шахраєм, то значить їй цікаво. Да? Хай ще один до неї прийде, розумієте? Тобто не підсилюйте це, не гуляйтеся з шахраями. Всередині відчувайте милосердя, да? От, і, можливо, тоді крапки розставляти не через конфлікти, да? От, а просто, як я сказала, чесно в очі. Мені це не потрібно, мені це не подобається, я цього не хочу. Все. І ви маєте право нікому не звітувати, чому ви це так вирішили. От, дивіться, тут про закінчення якоїсь справи. Тут про позитивні зміни через рішучість, якщо будете рішучими. Вирішення ситуації, яка довго тягнеться для вас. Да? Можливо, хтось вже давно з вами грається, розумієте, вже заходять і в ваші стосунки, або давно хочуть зайти і так далі. Да? Тобто це може зараз все припинитися. Карта каже, що б не відбувалося, не бійся, все йде як треба. Ти на правильному шляху. Ти зробив вигідний вибір гідний.
От, і тепер чекай глобальних та позитивних змін в твоїй долі. Це буде допомагати. А тепер як цікаво, сонечко, да? От, ну, це одна з самих таких, скажімо, найпотужніших карт. Чесно кажучи, я навіть не знаю, які тут пошукати, да, що може заважати. Ну, я думаю, що тут все ж таки може заважати знову таки ваше его. Чому? Тому що, дивіться, карта супер позитивна, да? Тут можлива зустріч з якоюсь позитивною людиною і вплив її гарний на ваше життя. Да? Тут про щастя, про успіх, про вдачу. Для когось відіграється як щасливий шлюб, навіть народження дітей може бути. А карта каже про творчий підйом, приємні новини, виграші, сюрпризи, досягнення мети. Тут про нові ідеї, котрі підвищують ваше матеріальне благо, радість, гарні події. Карта каже, ти зараз на гребні хвилі, зараз повертається добро твоїх благих дій, приймай та радій. І що ж тут може заважати, ви скажете? Я вам знову таки скажу. Дивіться, чим успішніше стає людина, чим вище по життю вона підіймається, да, тим так само зростає її его. Не знецінюйте цього. Ви повинні бути головними, ви повинні відслідковувати своє его, тому що з таких сугубо потужних, позитивних, да, вібрацій і рівнів дуже часто люди, чому вони дуже-дуже-дуже швидко скатуються, розумієте? Ну, тому що вони не змогли підпорядкувати своє его собі. Ви повинні бути такі ж чутливі до інших людей, да, проявляти співчуття і надалі, і милосердя, і в даній ситуації. Так, в мене все є, але я ці гроші, наприклад, да, я не буду їх витрачати на те, щоб з тобою якось там розібратися, хто там до вас заходить, да, до якогось хитруна. Не буду це витрачати. Да? Я приймаю, благодарую, я спокійний, я використовую все тільки во благо, розумієте? Будь ласочка, досягнення мети, будь-якої мети, дуже часто так само воно підігріває наше его, розумієте? Вау, я круче, круче за всіх. Все, хлоп, ви вже під впливом свого его. Его – це гординя, і ви починаєте енергетично спадати. Як ви тільки спадаєте енергетично, да, понижаються ваші вібрації, ну, все, ваше життя так само буде у всіх сферах підлаштовуватись під ваші вібрації. По-іншому не працює, не буває. Шістка мечів, дивіться, це на те, що бажано звернути увагу. <clears throat> Ну, дивіться, для когось тут все ж таки відбудеться освідчення в коханні, да? Тут якісь емоційні розмови, можливо, буде сповідь, сюрпризи, бажання заявити про себе, обійти якісь умовності та бажання виділитися. Да? Знову таки, робіть це все більш екологічно і для себе, і для інших. Ну, отут для мене прям червоною такою ниткою, знаєте, весь розклад. Будь ласка, слідкуйте за своїм его, слідкуйте. Давайте запитаємо у карт, які енергії благосно вам допоможуть вийти звідси і залишитися на енергіях сонечка якомога, якомога довше, да? О, златуті. <laughs> Ну, знову таки, дивіться, вони просто доповнюють мої слова, ці карти. Я сказала вам про екологічність. Подивіться, ця пані, да, вона для мене, вона, в неї волосся навіть як гілки якісь, розумієте, або волосся з гілками. Тобто це якась, як на мене, лісова взагалі мавпа, да? Мавка, вибачте, мавка, є таке слово, да? От. Тобто лісова якась сутність, скажімо так, да? От, але вона не просто екологічна, да? Дивіться, в неї тут вона вагітна, бачите, вона вагітна, але вона не боїться, що вона сидить там з відкритим животом, да? Вона не боїться того, що вона в енергії, вона на природі, вона прийшла і вона тут впевнена в собі, вона наповнюється від природи, вона знає, що вона єдина з усім, і це означає, що вона довіряє Всесвіту, і Всесвіт її буде підсилювати саме у такій її енергії. Знову таки, да, зрозумійте, будь-який хитрець, будь-який обман, він прийшов на ваші енергії. Колись ви щось таке, можливо, робили, да? Або все ж таки дозволяли. Якщо ви ніколи нікого не дурили, ну, теж таки люди бувають, да? От. Але це означає, значить, ви все ж таки хоч трошечки, але дозволяли десь дурити себе, розумієте? І тоді знову таки підгорнули, ну, притягнули до себе таких людей. Ця пані, дивіться, ця пані повністю впевнена в собі, тут про внутрішній баланс, да? Вона довіряє Всесвіту, вона знає, що її новому, це не тільки дитина, розумієте, тут теж у вас йдеться про перехід на інший, про закінчення якоїсь справи, да? Можливо, вам треба вже, наприклад, Не перший раз, можливо, у вас трикутник, да, в вашому оточенні, тобто і ви дозволяли з собою так поводитися, то зараз треба це припинити, розумієте, самим свідомо сказати: ні, я більше з собою так не дозволяю, я так не хочу, я такі відносини не приймаю в своє життя і не допускаю більше таких відносин до себе, до своєї справи, до будь-чого, розумієте? З внутрішньою впевненістю, будь ласка, відносьтеся до себе, пам'ятайте, ви є цінність, ви частинка природи, да? І на таких енергіях природа, матінка природа буде вас не тільки наповнювати, а й захищати. Вау, я ж замовкла! <laughs> Визнавай значимість мовчання. Визнавайте значимість мовчання, да? Ну, для мене це, знаєте, знову таки, якщо ви працюєте з его, послухайте іноді, дуже потужна практика мовчання, хоча б 5, хоча б 10 хвилиночок, якщо ви можете, якщо годину в день зможете, да, принаймні хоча б поступово мовчати, без навушників в вухах, да, це не означає, що слухати, мовчати, гуляти і мовчати, просто за всім спостерігати і спілкуватися з собою. Люба, як ти себе відчуваєш? Ви до себе, ну, або любий, да, якщо ви людина, якщо ви, вибачте, чоловік, ну, людина <laughs> заговорилася. Розумієте, з собою, коли ви спілкуєтеся мовчки з собою, ви стільки всього дізнаєтеся, коли у вас щось, да, наприклад, вас щось там тригерить, якийсь у вас роздратований такий стан, да, і замість того, щоб це зливати навколо на всіх, да, от, або посилювати його знову таки через якісь негідні свої дії, да, а ви замість того будете, наприклад, мати звичку йти в себе мовчки. Так, я зараз роздратована, добре, я даю 5 хвилин собі поспілкуватися з собою. Все, вимкнулися від всього оточення, де б ви не були, цьому можна навчитися, вимкнули, да? Ви можете навіть <laughs> робити вигляд, що ви чимось займаєтеся, але ви будете всередині в цей час, будете працювати плідно з собою, да? Вимкнули <laughs> зовнішні, скажімо так, сприйняття світу і пішли в себе. Що прямо зараз? Давай розказуй, що прямо зараз, чому я роздратована, що мене тригернуло, да? Чому в мене такий стан? Ви навчитеся тоді відчувати не просто свій стан, а чути свою інтуїцію. Ваш внутрішній голос буде вам казати, а мені то не подобається, а мені то не подобається, або то я то не хочу насправді, да? І так далі. І тоді у вас не буде конфліктів. Тоді ви знову таки після того ви будете виходити з того стану і залишатися все ж таки в балансі. Я вам цього щиро-щиро бажаю, залишайтеся на енергіях сонечка, і воно вас точно підтримає і завжди зігріє. До побачення, з повагою, Софія.